Все, стули пельку. Вітаю, шановні. Сьогодні ми будемо addressing allegations. Сталося непорозуміння. Було помічено, що під час розіграшу, окрім того, що автор каналу ATOMsteel де нові відео з 48 підписниками, мало того, що стрімив порнуху, він ще не показував, хто був учасником розіграшу.
Ну, после всего того, что я
Як ви можете бачити, він вімкнув гру і поставив її навпроти всього екрану, що там ніхуя не було видно. І раніше у стрімі вони зі своїм штурманом обговорювали навіть сирочки чудо. Завали їбальника, я сказав. Вони навіть обговорювали сирочки чудо. Повідомляємо, що жодних <laughs> сирочків чудо, блядь, на екрані не було видно, тому що їх теж було закрито <laughs> геймкапчером Clash of Clans. На що я мушу сказати?
Жодний сирочок не пострадал при съемке этого видео.
Да, ми просто срали, але не сирочками. Я маю навести докази, що весь розіграш було проведено, як полагається. Єбальник свій обираю. Так, заходимо. Як ми бачимо, я взяв топ-15, виключив себе і ось цього нахлєбника з Хартініда. Я його теж викреслив, тому що я йому цього місяця вже купляв Battle Pass. І нехуй жировать. Дальше. <laughs> Дальше. Я взяв результати ігор кланів. Викреслив. Кого я викреслив? Я не пам'ятаю. Я, коротше, зарахував усіх до Боді 500 і Андрія. Я не зарахував Філіна, тому що, ну, блядь, ну, чувак, ну, 700 поінтів, це, конечно, ну, треба уметь, ну. Ну, ми то, конечно, закрили ігри клану на 75 тисяч, це, конечно, ну, Ну, окей, да. Ось. Але, ну, коротше, ніякого розіграшу. Дальше. Я забув, що я не роздав бонуси. Це теж треба роздати.
Мне, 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 мне. Кумовство. Чш, только никому не говори.
Так ось. М?
Никому не говори, что ты мне даешь большую часть бонусов.
Так, і.
Ч.
Ну, в общем-то, і все. Шановні, я перепрошую за такий казус. Я просто коли, ну, запускаю OBS, я не дивлюся, що я там записую. Я, ну, типу, ну, я ж кажу, я сам мало не застрімив порнуху, тому, ну, буду стрімити порнуху почаще. А розіграші то хуйня. Ну, якщо комусь цікаво, то цей. Ну, типу, я нікого не обманую, мені, типу, не. Блять, я й своїм їбальником закриваю його знову. Ну, коротше,
Поменьше не сделай.
Ну, типу, я нікого не обманую. Брейкнек, чел хорош, типу, ну.